Весна цей рік просто чудова, дуже гарна, рання весна. І я хочу сказати, звичайно, про цю рослину, біля якої ми стоїмо. Це жимолость. Це найперша рослина, яка в моєму саду плодоносить. Зараз травень місяць, і я дійсно дуже люблю цю пору року. Травень – це місяць, коли вже основні роботи зроблені, і, можна сказати, треба підтримувати те, що ми зробили, уже спостерігати, як починають плоди зав'язуватись, як і починають у цей місяць вже перші плоди.
От е, жимолость така цікава назва, думаю, навіть не багатьом вона знайома, <laughs> і саме ця ягода. Чим зацікавила вас саме жимолость, що ви от захотіли її мати у своєму саду?
Ну, в першу чергу, звичайно, тим, що вона найперша ягода в саду. У мене навіть клубніки ще не спіли. Звичайно, якби клубніку там укривати хоча б агроволокном в теплички, уже, навірно, в декого і є спіла клубніка, але мені часу немає. І е, я так, можна сказати, все по черзі. Що там встигає по природі, як кажуть, по погоді достигати, те в мене достигає. І от е, жимолость уже, е, ми, ми бачимо, що вона вже достигла. Внук у мене вже плоди ці куштує, і ми сьогодні покуштуємо. Чим ще приваблює тим, що вона зимостійка, що це північна культура, вона витримує морози до мінус п'ятдесяти градусів. Це в стані спокою. Якщо ж поворотні заморозки, навіть до мінус п'ять, мінус вісім градусів морозу. От вони вже майже, вона дуже рано починає квітувати, і поворотні заморозки, я завжди хвилююся, от там підмерзнуть. Ні, ще не було такого, що вони підмерзли, що всі плоди зав'язуються. Дуже легка в вирощуванні. Грунти, до ґрунтів зовсім невибаглива. Навіть може таких на, на важких ґрунтах, просто якщо то вже там, ну, зрозуміло, що можна поживні речовини цих там компосту більше додати. Якщо більше, щоб для більшого урожаю, дійсно, якщо на родючому ґрунті, вона буде більш урожайна. Ну, так, так і, навірно, як і всі більшість кущів і дерев. Так, Сама, сам кущ до тридцяти-сорока років живе, що довговічний. Обрізка, можна сказати, може є якісь правила, але я їх не дотримуюсь. Просто вирізаю, якщо якісь там уже старіші гілки. Правда, в мене вона ще не багато років, це молоді зовсім кущики. Ми бачимо, це буквально п'ять років десь кущику. У мене є кущик, якому два роки, і вже ми бачимо, що вже вся в плодах. От на другий рік ми вже бачимо плоди. Це теж дуже цікаво. І е, кущик, який я ще сорт один посадила, є в мене, ми потім підійдемо, кущик, якому вже там більше років, я там не пам'ятаю, десь вісім років.
А от про споживання плодів. Їх ви споживаєте, ваша родина, лише в сирому вигляді, чи їх теж якось можна заготовлювати і потім насолоджуватися там вже в холодну пору року?
Я знаю, що можна і варення, і робити, і сушити, і заморожувати. Але чесно признаю, що нам ще цього не, ми ще цього не робили, так як ми свіжими їх ще тільки споживали. Так. Через те, що я кажу, що кущі в мене ще молоді.
Ну, а от ми знаємо, що ви полюбляєте експериментувати і мати в себе не один, не один сорт того чи іншої ягоди, а багато. От про жимолость, це от різні сорти цих кущів чи як?
Так, звичайно, це різні сорти, так як мені дуже цікаво, що були різні. І ще я основне не сказала, що один кущ, якщо один сорт, вона буде, ну, не буде такою урожайною. Це потрібно два і три кущики, тоді вона набагато краще плодоносить. Через це в мене, звичайно, всі кущі різних сортів, хоч я хочу сказати, що вибір невеликий. От сортів чомусь, можна сказати, це ну, мало поширена чомусь культура, хоч дуже перспективна. Через це в мене це сорт Богдана, є дует, яка вже, можна сказати, самозапильна, можна один кущ, але от я хочу сказати, що все рівно краще два куща. Дає і одного цього куща і мало <laughs> для сім'ї. Все-таки, якщо вже садити, то треба хоча б два куща. Садити через півтора метра найкраще.
Як би ви сказали, потрібно вирощувати, мати в своєму саду кожному намагатися цю культуру, чи без неї можна обійтися?
Ні, не можна обійтися.
Це дуже е, гарна рослина, яка, е, ну, як ми бачимо, н- не шпалери не потребує, не підв'язки. От він такий стійкий кущ, компактний, багато місця не займає. І не від шкідників, не від хвороб ми не потрібно обробляти. Це що значить екологічно чиста ягода. І саме основне, що дітки можуть самі збирати урожай. Це на- настільки просто цікаво, коли ми починаємо е, ці е, ягоди перші е, там пригощати і збирати. Так що обов'язково е, треба мати в саду е, таку ягоду. І будемо куштувати. Е, Вона трошки обманчивий е, колір, але якщо ми пробуємо, що вона так легко відривається. Взагалі, якщо е, гарний урожай і багато, можна застелити е, щось знизу і е, можна просто струсити, вона падає і так дуже зручно. Так, ми збираємо ці плоди.
Так, в травні вже куштувати свіжі ягоди <laughs> це трошки незвично, скажімо так.
Так,
Ще й такі.
так то ви ж збирайте при цього. До куща я маю в виду.
А я, я просто буду їсти.
Що...
Чому, чому я буду збирати? Я, Тетяна Григорівна, збирайте, будь ласка. Ми ж приходимо що?
Так, це, так, ця вже не, не цієї. Приєднуйтесь до збирання урожаю. Так, бачите, трошки, що так, вже зірвалася, наприклад, це вже зелененька.
Я...
Видно, що вже на
Угу.
деяка попадає ще кисленька. Ну, це дійсно вона тільки почала, і сонця дуже мало було. Якщо більше сонця, вона набагато солодша. Відчувається, що вона ще не набрала тої, того смаку, який має бути.
А по-моєму, он іде ваш головний експерт по жимолості.
Отак. А ну давай до того кущика ще підійдемо. Там, може, солодша? Ні, ця зелененька буде. Он, он так бери, дивись. О. О, така темненька. О. Смачна. Отак, смачна.